Один маленький лайфхак. Дивись. Отут струни теж звучать. А тепер не звучать. Береш резинку від трусів батіних і зв'язуєш таку петельку. Або на ходу у когось перехожого бачиш резинку, і зразу треба зірвати і кажеш, мені на гітару. Цепляєш сюди. Ще можна читерить. Натягуєш її трохи далі сюди, і коли ти граєш тепінгами і всяким таким, тобі трохи менше треба паритися за заглушкою струн. Та читери. Взагалі треба глушити, вміть так глушити. Говорить легко, а на практиці не легко, бо я не вмію так сильно глушити. Ну, я, в принципі, не сильно і тепінгом граю. Я тільки про дівчонку. Коротше, понятно, да? Надо. Береш на акустиці, це буде ще. На акустиці воно ще гучніше, коли ти фрейкаєш, і ти можеш диркнув, положив руки, а воно ще щось гуде. Воно страшно нічого не зробить. Поцепив собі вище порожка і лишній мусор відсіється. Ну, на початку ти <laughs> ніхрена не чуєш, ну нічого, а потім колись може почуєш. А може не почуєш. Ну, цепляй. Пригодиться. Як роблю я? Я даже трошки займаюсь, чесно. Але я займаюсь не акцентовано. Це як? Е, на жаль, вже в мене не так багато вільного часу, і я лінива скотиняка і куча всякої фігні. Роблю такі двіжухи. Наприклад, лягаєш, дивиться там уже фільмець, і береш собі гітару. І думаєш, а як це не акцентовано? Це коли ти береш і тренуєш. Тобто, ти можеш легато, регато, можеш акорд тренувати, можеш риф собі. Ти будеш ще краще на під, ну, грубо говоря, на несвідомому рівні грати це все. Тобто, і говорить, що хочеш. Хоч говориш, хоч не говориш. А мене бачить клинить. Ну, оце я можу собі робити і говорити, тому що я собі робив це під фільмецчки і так далі і тому подібне. Тобто, обичні хроматичні гами можна теж так само пиляти. Є мультик Металопокаліпсис. Хтось бачив, хтось не бачив, подивіться про метал-групу. І просто попробуйте так звернути увагу на, на соло-гітариста цього білобрисого. Вони, він даже, бляха-муха, в басейні з гітарою був. Він почти, ну, реально почти всюди він з гітарою тусується.